Українські фахівці навчатимуть польських військових боротися з дронами. Почнуть з території Польщі, але це лише перший крок. На цю тему переговори вже провели головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський і начальник генштабу війська польського генерал Вєслав Кукула. В Варшаві твердо заявили, що не посилатимуть своїх солдатів в Україну, бо у такий спосіб поляків затягуватимуть у війну, і такого кроку не сприйме переважна більшість польського суспільства. А насправді це схоже на брехливі тези відвертої російської пропаганди, тієї ж, що в ніч дронової атаки всіма доступними каналами намагалися поширити брехню про українську провокацію. Чому Польщі потрібен досвід України? Низький відсоток збитих безпілотників під час цієї атаки показав, в її армії, в польській армії, немає досвіду сучасної війни. Росія ж воює вже кілька років. Вона вміє змінювати тактику, має перевірені технології і людей з бойовим досвідом. Якщо сотні дронів, які зараз атакують Україну, полетять на польські міста, це буде бій армії теоретиків проти навчених убивць. Армія НАТО має отримати власний бойовий досвід. Наприклад, як мінімум розмістити розрахунки ППО союзників в західних областях України. Там також є атака, але це не фронтова зона. До того ж, будь-який дрон над Львовом чи Луцьком справді становить загрозу для Польщі. Логічніше збивати їх ще до перетину кордону. Так, це називатимуть ескалацією, але це вимушена відповідь на удари по території НАТО. Формувати такі підрозділи можна на добровольних засадах, і я переконаний, охочі точно знайдуться. Польща отримає досвід, а Росія зрозуміє, повторювати атаки небезпечно. Після дронового нальоту на Польщу зміни вже почалися. Альянс і польські високопосадовці вперше офіційно визнали атаку. Дрони збивали польські військові, президент і прем'єр виступили з заявами, країна ініціювала статтю 4 і вперше російська ціль була знищена літаком НАТО. Це переломний момент. У Варшаві і Брюсселі нарешті починають усвідомлювати: війна Росії не лише проти України, а проти всього Заходу.